Вона, чоловік та маленька дитина, усі в тісній кімнаті без комунальних вигод. 3 роки молода сім'я поневіряється по орендованих кутках. І це при тому, що родина має власну квартиру, заради якої продала житло в Луганську, і новосілля вже чекають понад 3 роки.
Вот это зал. Здесь должна быть штукатурка, но ее пока нету, потому что застройщик, в принципе, обещал ее сделать, но, по-моему, сейчас это все заглохло. Пойдемте дальше, покажу кухню. Зал 24 квадрата.
Таких, як вона у Бортничах, майже 60 людей. Компанія, що ось ці будинки зводити взялася, зібрала з інвесторів понад 18 мільйонів гривень і припинила будівництво.
На вопрос, когда, что, где и когда, нам сказать: ждите. Денежных средств нету, вот как только сейчас будет, будем сразу вас достраивать. Но откуда они появятся, если все квартиры в нашем домах все проданы?
І така ситуація не тільки тут. Ось це скандально відоме будівництво на Теремківській 3. Якщо у Бортничах будинки бодай стелю мають, тут зведення зупинилося на рівні першого поверху. Місцеві вже охрестили це новим еліта-центром. Раніше навіть протести проти будівництва влаштовували, бо їхні оселі тріщати почали. Тепер співчувають вкладникам. Кажуть, те, що це нова афера, було видно неозброєним оком.
Было понятно, что большинство документов фиктивных. Вот. Приезжали непонятного рода люди, представлялись кем угодно. Информацию давали противоречивую, и конкретной информации не было о том, кто конкретно занимается.
Ці та ще дві адреси об'єднує одна і та ж фінансова компанія, кажуть вкладники. Саме вона укладала договори з людьми, і саме її керівництво тепер щодня обіцяє, будинки будуть здані, однак конкретних термінів не називає. А в ситуації на Теремківській замовником виступала ще й районна рада. Тим часом ошукані люди вкотре йдуть шукати правди до чиновників. Хочуть, аби довгобуди таки завершили.
Здесь замешано, понимаете, как органы местной власти, это их лицо, вот, и как бы люди пришли, поверили, отдали свои деньги, поскольку КМДА выступала гарантом этого всего строительства.
Теремківською вже зацікавились навіть в уряді, поки розбираються в ситуації та шукають виконавця. А от у Бортничах люди вже й самі ладні житло добудувати, та документів на право власності їм ніхто не видає. А справу розглядає прокуратура вже кілька років. Наталія Шумейко, Богдан Титомир та Андрій Коваль. День СІТІ.